Так склалося життя, що і в мене стали боліти сустави. В мене був е, занадто обмежений е, рух. І е, мені було дуже тяжко о, рухатись, е, ступати. І е, я зверталась до багатьох лікарів, і е, одного часу, одного разу я в соцмережах зустріла м, рекламу «Симетрія» і при- м, ознайомилася з відгуками е, людей, які проходили тут е, реабілітацію. Я звернулася, приїхала. В минулому році я пройшла пасивну реабілітацію. Е, Мені це допомогло. Я пройшла достатню кількість сеансів для мого стану. М, Протягом року в мене таких проблем не було. В цьому році я знову звернулася до «Симетрії». Мені запропонували пройти активну реабілітацію. Зараз я проходжу ре- активну реабілітацію. Мені це подобається, я дуже задоволена. І тому у кожному, у кого й- хто має такі проблеми із обмеженням руху, із болями в суставах, я рекомендую звертатися до «Симетрії». Дякую.